Історія починається з того, що мені пише парубок. Парубок, який настільки амбітний, настільки хоче все і зразу. Він готовий прямо, не знаючи мене, ну, настільки мені було відомо в той момент, вносити гроші, бронювати своє місце. Я кажу: Романе, Романе, стоп, стоп, стоп. Давайте ми розберемося, яка ваша ситуація, чому ви зараз хочете трансформуватись. Ми почали трішки більш детально розбиратися напряму з ним. І як виявилось, він прийшов після розмови з моїм клієнтом, з Андрієм. Історія починалась так, що вони сіли десь там собі святкувати. Ну, мої клієнти, вони мають таку штуку, як читміл. Вони беруть там раз в тиждень, два рази в тиждень за великий стіл, їдять все, що погано прибито, все, що там наливають, п'ють. Ну, коротше, читміл. Просто відриваються по повній. І вони, значить, сидять за тим столом. І Андрій каже: дивись, я тут взагалі ситий, можу собі дозволяти читміли. І я, каже, от дивись на мене, мінус 20 кг тоді було в Андрія. При тому, що Андрій до того пробував різні методи. Ну і Роман такий на маленьких заздрощах попросив номер телефону і почав писати, і зразу хотів забронювати собі місце. Це прикольно працює, але така мотивація є короткостроковою. Зараз я поясню чому. І що я зробив зараз з Романом для того, щоб мотивація була довгострокова. Ми з Романом досягнули класних результатів. Ви бачили його результати до та після у Фейсбуці. Але він би їх не здобув, якщо би просто на цій енергії залишився. Енергія заздрісті, оце, знаєте, отака енергійність внутрішня від того, що ти комусь заздриш, вона дуже класна. Але в ній є мінусова зона, вона довго не буде тебе тримати. І ми тому розкопали, закріпили внутрішні, скажімо так, баги, які були в Романа, які йому продали інші корпорації, які йому вшили. Ми побачили в нього дуже багато блоків, він боявся там вимикати певні продукти, вмикати певні продукти. І в першу чергу, що ми з ним зробили, це повністю відмовились від всіх БАДів і добавок. Повністю. Ми виявили, що це впливало на нього дуже негативно. Ми виявили в нього проблеми, тому що ожиріння було асцитне, як в більшості чоловіків, які люблять гарно посвяткувати, смачно поїсти. В нього був такий животик кругленький, вздуття були дуже часті. Ну і плюс все тіло було таке обвисле, груди обвисали. Він хотів це все підтягнути і зробити якомога швидше. Мотивацію ми закріпили, ми з ним стартували працювати. За перших 3 дні ми злили, не спалили жир, а злили воду десь на 5 літрів. Уявіть собі, як людина вже себе домудохала, що лімфатична система настільки не довіряла Роману, що зберігала воду, бо знала, що він то в якісь дієти піде, то взагалі почне переїдати, то переп'є алкоголю. І себе тіло таким чином захищало. І ми поступово так діяли, знаєте, Кроками відмикання поганого, долучання доброго. І от кожного разу, коли до мене приходять такі люди спонтанні, я завжди кажу: давайте ми виявимо корені зла, будемо їх викорінювати, паралельно підсаджувати щось прекрасне у ваш сад, вашого тіла і душі, там, де ви відчуваєте максимальну райську насолоду. Оце сила, оце прикольно. Більше таких історій, більше відео, які я даю як рекомендації, натхнення. В мене в профілі, підписуйся. Також заходь за посиланням в лінку, є інформація. Вона для тебе смачненька і корисна. Ти будеш знати, як зробити своє тіло мрії легко. Переходь, клікай, підписуйся. І до зустрічі! Уху!